Вже як чули, що у нас цей місяць – місяць сім'ї. Ми говоримо, як покращити сім'ю, відносини тих людей, які вже в шлюбі, а також настанови для тих, які збираються вийти заміж чи просто женитися. І тема буде називатися «Як збудувати міцну сім'ю». Не крепку. Крепка – це де, знаєте, спиртні напітки. Як збудувати міцну сім'ю? З чого взагалі розпочинається сім'я? Сім'я завжди розпочинається з шлюбу. Це союз, заповіт, це обіцянки виконувати свої обов'язки. І незважаючи на всі обставини у світі, люди будуть женитися і виходити заміж аж до тих пір, до пришестя Христа. Так буде відбуватися. Навіть шлюб земний, він є символом небесного, духовного єднання Христа з церквою. І взагалі відносини Христа і церкви є самим важливим прикладом для чоловіка і дружини. З чого взагалі розпочинається шлюб? Він розпочинається з пошуку другої половинки. В радянські часи співали таку пісню «Ехать в дальнюю страну и искать себе жену». Ну, тоді співали такі пісні, і це пов'язано було із тим, що з історією Ісаака. Пам'ятаєте, як батько послав свого слугу у ту країну, де він жив, щоб знайти невісту для свого сина Ісаака. І, знаєте, так не було тільки з Адамом. Да? Адам взагалі не шукав. Він просто вранці прокидається, а поруч уже є Єва. І цікаво, тут можна багато розвивати фантазію, хто перший заговорив. Можливо, Єва сказала: Адам, тепер ти будеш щасливий. І цікаво, Єва могла сказати: Адам, твоє життя тепер буде чудовим, воно буде чудесним. Я буду твоєю помічницею. І міг би сказати, сам Господь послав мене до тебе. Ну так же. А Єву хто Єву створив від ребра? Господь. Так що Господь послав неї для того, щоб Адам, як уже ми чули, щоб він не нудьгував. І взагалі, знаєте, що це дуже цікава тема про сім'ю. І можна говорити дуже, дуже довго. Я чув таку ілюстрацію, що один чоловік у гаражі там щось працював коло машини. І 45 хвилин він повертається, і рядом сидить дружина.
І він так говорить, я не знаю, що ти там робиш, але продовжуй так. Мені це подобається, тому що можна намалювати іншу картину. Дружина убігає, знаєте, і кричить: ах, ти де ти сховався від мене? А ну йди роби те, що тобі приказала, там чи інше. Але дуже важливо, що для жінки хороша репутація – це її язик. Для чоловіка хороша репутація – це його моральна чистота. Але, як кажуть, не було б в світі проблем, якби в світі я був один. Не було б взагалі проблем. Але поруч завжди є люди. Є діти, є дружина, є сусіди, є співпрацівники на роботі. Недавно я читав коментар про сім'ю, тема про сім'ю була. І один чоловік там пише: жінка – це наждачний камінь. Вона так притре, що думає, що не я вже живу, а вона живе в мені. Розумієте, це цікаво. Так може бути, що коли жінка бере верх над чоловіком, і це неправильно. Тому можна сказати, що частіше за все сім'ї руйнуються в результаті сварок, які народжуються від гордості і самолюбства. Ну так у нас в природі є, що людина любить себе. І егоїзм витісняє з нашого серця здібність любити, прощати і стояти на своєму. Завжди будуть проблеми в сім'ї, якщо хоч один член сім'ї є егоїстом. Завжди будуть проблеми великі. А якщо в сім'ї кожен егоїст, така сім'я скоро розпадеться. Це, знаєте, вже з практики є. Ми повинні розуміти, що сім'я – це віддача один одного. Тут повинен бути баланс і гармонія. Не можна стояти тільки на своєму. Справа в тому, що ми не вміємо часом просто цінувати думку іншого. Тих, чия думка відрізняється від моєї. Ми стоїмо на своєму, ось моє, оце саме правильне. Слухайте мене, і я саме якби ідеальний. І це призводить до роз'єднання, а не з'єднання. І ми знаємо, що наше суспільство, світське суспільство, воно змішує любов зі страстю. Але Божа любов, на відмінність від страсті, вона направлена на щастя інших, а не на наше особисто. Вона, Божа любов, повністю вільна від егоїзму. Любов – це свойство самого Бога. Часом деякі сім'ї говорять: о, ми ніколи в житті своєму не сварились, чи взагалі в нас така сім'я ідеальна. Але ми знаємо, що Це не дуже тверда сім'я, тому що завжди в сім'ї може бути недорозуміння, але крепка сім'я, вона завжди знайде причини, як порозумітися, як уступити один одному. А ті слабкі сім'ї, вони просто розбігаються, вони не хочуть бачити один одного. І це велика проблема є, тому що ми повинні наше «я» горде. Що таке егоїзм? Це де на троні сидить наше горде «я». І ми повинні завжди змирати наше горде «я». Ми повинні за зразок дивитися нашого Господа Ісуса Христа. Якось коло ЗАГСу запитали 100 невест. Їм задали запитання, чому ви виходите замуж? І 99 із них відповіли, щоби бути щасливою. І тільки одна відповіла, щоби зробити щасливим свого чоловіка. Я розумію, що тут повинна бути взаємність, не може бути щасливий тільки чоловік. Повинен у шлюбі бути щасливим як дружина, так і чоловік. І обоє повинні бути щасливими. Але чому ж тоді руйнуються сім'ї? Чому розпадається шлюб? І є деякі такі рішення. По-перше, що рішення про женитьбу, воно зроблено занадто швидко. Таке буває, особливо серед молоді, молодих. Вони беруть за руку свою возлюблену невесту, і вони ведуть її зразу в ЗАГС. Ми будемо поженимось, тому що у них просто є романтика. У них вони любов розуміють, що це тільки романтика. В американській культурі говорять, що для того, щоб пізнати більше людину, треба 1,5 або 2 роки подружити з людиною, порозмовляти, побачити її сильні сторони, слабкі сторони, все зважити і тільки після цього прийняти рішення і заключити шлюб. Друге, що рішення буває зроблено в дуже молодому віці. Коли люди молоді, і один чоловік сказав так, що у 20 років царує почуття, у 30 – талант, а в 40 – розум. Ну, я не дуже згідний з цим, тому що часом у 40 років не може бути того розуму, що людини у 20 років. Але все-таки є деякі елементи, є присутні поспішності, коли люди роблять рішення у дуже молодому віці. І одного хлопця, який збирався женитися, якось запитали, ну назви 3 негативні риси в характері твоєї невести. Він сказав, да що ви говорите? Вона ідеал, у неї взагалі немає ніяких недоліків. І це неправильно, тому що завжди у людини будь-які недоліки. Треба чесно і відкрито про них поговорити, щоб в дальнішому не було ніяких проблем.
І ми читаємо далі, що пара мала нереальні ожидання або чекання. Були обіцянки, що після весілля перестане пити, або буде більше поважати там другу половину, буде ходити на зібрання, стане віруючим, буде покірним. Але всі ці питання треба завжди вирішувати до шлюбу, тому що буде пізно потім робити. Але так не стається. Багатьох думають, що коли одружаться чи женяться, будуть вільні і будуть мати більше уваги. І слідуюча причина – це те, що рішення часто зроблено по романтичним причинам. Молодь дивиться кіно, фільми, читає літературу, і там, знаєте, як описують, це королева, над нею корона, а ще як на весіллі молодий пронесе невесту на руках, і вона думає, все це так буде все життя. Але експерти сказали, що така любов сильна, вона триває як максимум 2 роки, а після цього, якби ці почуття, вони охлаждаються і наступають реальне життя. І треба <clears throat> до цього бути готовими. Звісно, що ми всі не є такі звершені, щоб мати добрі відношення, але романтика – це є небезпечне місце, щоб будувати фундамент сімейного життя на одній романтиці. Треба зважити, щоб буде реальне життя. Будуть діти, треба буде піклуватися за будинок, де жити, чим кормити дітей. І це речі, на які треба бути готовим. І слідуюче, один або двоє мають дуже важливі питання про особистість другого. Якщо хтось думає женитися на комусь, але в особистості є проблеми, які? Зависть, нестабільність, обман, упорство, депресія і тому подібне. Ці речі є присутні у людей, тому що ми живемо в несовершенному світі. І людина бачить ці серйозні недоліки, але все рівно вона жениться чи виходить заміж, це призведе до руйнування шлюбу, якщо перед цим не було оговорено всі ці речі і відкрито. Ми, звісно, що ми всі маємо недоліки, але важливо наставити один одного, щоб люди були підготовлені до цього. Я згоден нести ці немощі цієї половинки, і це буде для збудування нашої сім'ї. І я дивлюсь, що в радянські часи, щоб отримати посвідчення водія вантажного автомобіля, треба було навчатися 10 місяців. А в наш час для того, щоб збудувати сім'ю, взагалі нічого не проходять. Просто треба полюбити. Недостатньо цього. Треба молитися до Господа, треба відвідувати семінари, настанови служителів і батьків своїх старших, і до цього підійти серйозно, щоб дійсно сім'я була міцна. І вчитися, як себе вести, коли сонце любові закриє хмара. Таке буває в житті. Любов є любов, але приходять якісь проблеми. І як ми тоді реагуємо? Чи ми маємо тоді любов? Тому що любов – це не тільки емоція, це дія. І пам'ятаєте, як апостол Павло перераховує, любов не шукає свого. Так? І там багато є таких критеріїв. Це дія з однієї або іншої сторони. Ну, хватить про недоліки. Давайте тепер повернемося, подивимося на речі позитивні. 6 характеристик крепкої сім'ї. Міцна, крепка сім'я – це та, де члени сім'ї прив'язані один до одного. Вони відчувають відповідальність за свою сім'ю, за дітей. Вони сприяють атмосфері миру і любові. Це не приходить само собою. Це треба працювати над собою, смирати себе. Знаєте, часом приводять такий приклад. Два козлики, да, йдуть, через кладку, і там прірва. І вони починають битися там. І що виходить в результаті? Вони обоє падають у прірву. А можна просто по-іншому. Одному просто на коліна стати, пройде, звісно, що пройде по спині по твоєї один з них, але будуть живі один і другий. Але це часом не відбувається, тому що его людське, твердиня, гордість, вони мішають цьому. Друге, крепка сім'я та, де люди, чоловік і дружина, проводять час разом. Вони люблять, подивитися навіть фільм, поїхати в ліс по гриби, інші речі вони роблять разом. Вони не втікають один від одного. Вони навіть в служінні стараються сісти один поруч одного сидіти. І інші речі. Наступне, у цій сім'ї, яка є крепка, є присутнє добре спілкування. Проблема номер один після гріхопадіння – це те, що відбулося роз'єднання спілкування Бога з людиною. Ми знаємо, до чого це призвело. І із-за того, що недостатнє спілкування чоловіка і дружини, часто також приходить біда в сім'ю. А як це правильне спілкування? Один говорить, другий слухає. І наоборот, другий говорить, інший слухає. Не може бути так, що тільки жінка буде говорити весь час, бо вона, можливо, красноречива від природи, а чоловік весь час повинен махати головою і слухати. Ні, треба бути таке вигідне спілкування.
Наступне, вони висловлюють повагу один до одного. Взаємно. Немає зверхності, що, мов, ось я кращий, чи я багатший, там, чи ще інше. Ти мене слухай, ти за моїм велінням слідуй. Це неправильно, абсолютно. Ми повинні довіряти тому, що Господь говорить нам через своє слово, що ми маємо різні обов'язки в шлюбі, але ми є рівноправними партнерами, чоловік і дружина. Просто різні обов'язки. Наступне, що подружжя зацікавлене в духовному рості. Як віруючі люди, ми маємо можливості покращити наші стосунки в сім'ї. Тому що від Адама і Єви, знаєте, ми приймаємо плоть, але коли ми є духовними людьми, ми можемо покращити наш шлюб. Для цього треба вчитися, рости в пізнанні Господа, відкривати серце для хвали, прославляти Господа, святити ім'я Боже, те, що ми робимо кожну неділю тут. Ми можемо робити це не тільки тут, і вдома постійно. Сьогодні співали пісню, будемо славити Господа і вдень, і вночі. І це сприяє тому, що атмосфера миру і устройства вона прийде в сім'ю, коли ми славимо Господа. Сім'я – це не тільки поїсти і попити і зайнятися любов'ю. Абсолютно. Це не все. Це ріст у вірі, благодаті, спасінні, це досягнення любові, як нам радить апостол Павло 1 Коринфянам 14 главі. Він говорить прямо: досягайте любові. Це кропотливий труд, і ми повинні працювати над цим. Наступне, подружні пари вільно вирішують свої проблеми в момент кризи. Абсолютно кожна сім'я, вона має момент кризи. Приходить випробування. Як уже ми сьогодні чули, що лукавий він хоче зруйнувати цей інститут сім'ї. Але якщо сім'я не має підозр, є впевненість в тому, що вони подолають цей момент кризи, Господь є з ними. Вони покладаються на Господа, вони моляться до Нього, вони на Нього покладаються і уповають на Нього. Своїми силами я вам скажу, що абсолютно неможливо любити іншого. Наші сили, знаєте, вони від Адама. Ми повинні мати Божі сили від Духа Святого. І тільки дякуючи Духу Святому, ми маємо ці якості. Римлянам 5:5. Тому що любов Божа злилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Отже, ми повинні дозволяти Духу Святому змінювати нас в образ Ісуса Христа.
І це доступно, абсолютно. Ми знаємо із Біблії багато прикладів, коли люди, які творили багато зла, були не дуже добрими людьми, і Господь їх змінював. Перший апостол Павло, подивіться, він гнав церкву, так? Він не сприяв тому, щоб Слово Боже поширилось, але Господь змінив його, і він став Божою людиною. І ми повинні старатися мати смиренне серце. Нехай Господь прославиться в наших сім'ях, тому що сім'я – це є те, що Господь створив з самого початку. Він бажає прославлятися в наших сім'ях. І важливо у всьому мати Божу любов. Є таких 7 характеристик, на кінець я хотів їх зачитати. Це дуже важливо. Ми просто для того, щоб ми могли провірити себе, не іншого, не чоловік дружину чи дружина чоловіка, а просто сам себе я повинен провірити. Є 7 рис характеру людини, що має любов. І любов – це не просто красиве слово, це не просто, знаєте, романтична якась емоція, але це дія, як ми говорили. Перше – це доброта. Людина, яка має любов, вона буде доброю людиною. Друге – це терпеливість. Ця людина терпелива, вона знає, що Господь, знаєте, в народі кажуть, Господь терпів і нам велів. Ми повинні бути терпеливими. А в наш час не всі люди мають терпіння. Вони зразу говорять все, що було зараз і в один момент. Третє – це прощення. Це дуже важливо мати прощення. Це не просто, знаєте, молитися вранці і вечором молитву «Отче наш» і там згадувати. І прости нам борги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. А на самом деле ми не можемо мелоч якоїсь простити. Це абсолютно лицемірство. Ми не повинні просто нам, можливо, і молитися. І краще піти і простити людину, чим просто молитися два рази чи три рази молитву «Отче наш». Наступне – це ввічливість, по-російськи вежливість. Ми повинні бути людьми ввічливими. І це такі речі, які, можливо, прості, але це є речі, які можемо досягати любові. Інше – це смиріння. Смиріння – це не просто, знаєте, рабське смиріння, але смиріння по Слову Божому. Я не почитаю себе вище за свого ближнього. Я просто розумію, що Господь дав йому таку ж саму любов, як і мені. І я його поважаю, і я є смиренний. І шосте – це щедрість. Людина, яка має любов, вона є щедра, вона не є скупа.
І сьоме, останнє – це чесність. Знаєте, ми повинні бути чесними самим собою, і ми повинні довірятися більше на те, що може зробити Господь. Є люди, які прикладають зусилля, щоб якось досягнути святості, кращого положення. Я розказував, да, за одного монаха, який там сказав на Кавказі: замуруйте мене в келью, я буду там, не буду бачити цього грішного світу, я буду просто там поститися, молитися, і я, можливо, досягну якоїсь святості. І коли він помер, прочитали його мемуари, що він писав. І він писав там недобрі речі. Я пес, який вертається на те місце. Я і свиня, яка йде виміта, знаєте, це місце Писання із Слова Божого. Ми повинні довірятися Господу. Тільки Він може дати нам зміцнити нашу сім'ю, зберегти наш шлюб і провести нас через всі труднощі земного життя. Нехай Його ім'я прославиться, возвеличиться, а ми будемо продовжувати і далі славити Господа в церкві, вдома, в сім'ї, на роботі, скрізь. Ми маємо для цього можливості. Давайте віддамо подяку Господу в молитві. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми славимо Твоє ім'я, Господь. Немає іншого, крім Тебе. Ти істинний Бог, Ти Творець, а ми Твоє творіння. Господи, ми залежні від Тебе. Ми так дякуємо, що Ти проявив свою велику благодать в Сині Своєму Ісусі Христі. Ти проявив її до кожного з нас. Ти дав нам, відкрив наші очі. Ми зрозуміли, що тільки за Тобою правда, Господь, за Тобою істина. І Ти є наш Бог. Ти бажаєш всякого спасіння. Дякуємо, Господь, Тобі за благодать. Ти бережеш народ свій тут, в цей час в Україні. Це також Твоє благословення, Господь. Ми славимо Тебе. Ми будемо продовжувати йти за Тобою. Ми будемо поклонятися Тобі, Господь, тому що це наше майбутнє на небесах. Там буде одна хвала, Господь, одне поклоніння. І ми це практикуємо тут, зараз на землі. Хвала Тобі, наш Господь. Коли ми розійдемося з цього місця, благослови кожного, Господь, своїх дітей, вдома, в сім'ї, на роботі, в дорозі. Бережи від всякого рода зла, Господь, від хвороб, від аварій. Нехай Твоє ім'я буде возвеличене і прославлене, а наше серце буде завжди розположене славити Тебе і поклонятися Тобі. Вся хвала Тобі, честь і слава в ім'я Господа Ісуса. Амінь.